Вітаю вас, малята, хлопчики, дівчата, вітаю, шановні дорослі. Будемо сьогодні грати та математику вивчати. Що ж, рушаємо у подорож з нашими знайомими дітками. Ось вони. А потрапили дітки у загадкову кімнату. Треба допомогти їм знайти предмети, відгадати, а потім уважно переглянути і сказати, що в них сховалося, на що вони схожі. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Перша загадка. Два кружечки, два гачечки, з'єднані до пари. Осідлали ніс і вуха. Що це? Окуляри. Правильно, ось вони. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Знайшли його? Так. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Так, побачили вже, це метелик. Через поле навпростець скаче білий комірець. Їсть капусту й морквину. Відгадайте, хто такий він? Так, ми вже побачили і здогадалися, це зайченя. Але тепер давайте поглянемо на ці всі предмети. Що ж в них заховано? Побачили? Так, зараз ви послухайте. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Знайомтеся, дітки, це цифра три. Число три означає три предмети або чогось по троє. Погляньте, три сніговика, троє окулярів, три метелика і три зайчика. А зараз дітки пропонують вам пограти. Треба порахувати предмети і відібрати тільки три, три предмети, в рюкзак скласти. Що ж, починаємо? Олівці. Скільки їх? Правильно, один, два, три. Всього три. В рюкзак? Так.
Тістечко. Одне. Будемо в рюкзак брати? Ні. Альбом. Один, два, три. Всього три. Складаємо в рюкзак. Ведмедик. Один, два. Ні. Два предмети не складаємо. Книжка. Один, два, три. Всього три книжки. Беремо з собою? Так, звичайно. Лялька. Один, два. Всього дві. Дві ляльки не беремо в рюкзак. Пірамідка. Одна. Ні, не беремо з собою. Фарби. Один, два, три. Всього три фарби. Що ж, теж беремо з собою. Переглянули всі-всі предмети, що склали. Фарби, книжки, альбоми, олівці. Здогадалися вже, для чого вони? Ну, звичайно, ці ж предмети допомагають нам навчатися або займатися. Ними можна малювати, можна читати, можна просто тренуватися. А зараз дітки пропонують пограти і правильно розставити числовий ряд від одного до трьох. Дітки заплутались. Тож допоможемо їм? Так, допоможемо. Сідайте зручно і дивіться уважно, що у числовому ряду не так. Називаємо. Два, один, три. Правильно склали? Ні, неправильно. Три, один, два. Правильно? Ні, неправильно. Три, два, один. Звісно, це теж неправильно. Два, три, один. Правильно? Ні. Один, три, два. Ну також ні. Один, два, три. Так, звичайно, ось він, правильний числовий ряд від одного до трьох. Погляньте уважно. Перше число в нас один, друге – це двійка, і третє число – трійка. Давайте ще разом порахуємо. Один, два, три. Ой, дітки, ви сьогодні були такі уважні, такі активні. Сьогодні ми багато зібрали предметів для заняття діткам. Тож їм треба рушати у путь додому. Вони такі вдячні вам за допомогу. Вони кажуть вам до побачення та до нової зустрічі. Пока!